Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати солону смакоту. Так, це в мене вода, це в мене помите цибулиня. Так, це у мене сіль. Цибулиня обов'язково помити, бо воно може бути грязне. Ось так. Так. Іване, тихіше. Перець горошком. Лаврове листя. Ну, добрих два листки буде. У мене дуже маленьке лаврове листя. І ставимо варитися. Має покипіти минут п'ять-сім, щоб гарно вода накипіла. Цибулиня. Поки цибулиня вариться, чистим часник. У мене часник неважний, маленький, так що з ним довше бавитися. Ну, на посадку я купила великий. Ось. А на їдло будемо бавитися з тим, що є. Так, зараз пообираю, почищу. І треба його подушити часникодавкою. Ось. Тоді покажу, що далі будемо робити. Буде, буде, буде смачно. Так, мені Іван паприку ще знайде.
То шукай.
Ось такі діла. Зараз начищу часнику, покажу, що далі. Почистила ось такі часничку. Ну, часнику хто скільки хоче бере. Там. Без, без того, без пропорцій. Все я роблю. Я на смак беру. Я не знаю. Хтось хоче, попробуйте, може буде смачно. Комусь теж так. У мене мої люблять таке. Ось. Зараз я подавлю часничок, тоді додамо все остальне, всі приправи і будемо смакувати. Так, зараз часник я подавила. Беремо солі трохи, але не багато, до часнику. Ось. Перетираємо часник зі солею.
Ти знаєш, що воно так прописано?
І щоб часник пустив трошки сік. Вже догадалися, що ми будемо робити? Хто догадався перший? Да, будемо робити смачне сало з часничком. Так, це у нас паприка мелена.
Не знаю, може хватить. А може ще трошки докинемо. Так, ще візьмемо трошки меляного перцю. Ну, перцю меляного небагато. Ось так. Така у нас вийде заправка. І оставляємо, хай воно постоє. А ми будемо, вже закипає в мене та, як її, вода з тим розсолом. Ми будемо зараз туди, як воно провариться минут п'ять-сім, гарно зробиться таке руде, ну, юшка цибулиня. Положимо ось це сало туди. Це шкірка не темна, це шкірка смаляна соломою. Ось таке. І кусочок є ще в мене такої животини. Ось з м'ясом. І ми все туди положимо, проваримо минут п'ять-сім. І тоді покажу, що далі будемо робити. Так, м'ясо, сало обварилось.
Я вчора дав
Перемазка у нас готова. Фольгу ми наготували. Ладно, око ми відставимо, бо воно мені тут трошки заважає.
Після того, як другий день посипав.
Так, що будемо робити? Беремо ось цю мастигу,
Ну, там так і далі буде, бо
гарненько намащуємо. Да-да, руками. Ну, хто хоче, може там собі якими ватками, чи ще чим-небудь, чи рукавичками. Я ні, я до своєї губи, для своєї губи. Це буде і смачно і так. О, такого, о.
З тої сторони там ще надрізано.
Зараз ми. А?
А там той проріз знизу.
Можна ще й сюди, я ще й зараз звідси помащу. Шкірочку. О. Ось так. Мастимо. Беремо пані фольгу. Але аромат.
Ось тако покажу. Ось тако завивається. Файненько. Ось так завивається. Завивається, завивається і в холодильник складається. І так всі остальні куски. Ну, зараз ми того вперед помастимо. Бо нам того треба зараз буде посмакувати. О. Ну, воно, звісно, як постоє е, хоча б з півдня, воно багато смачніше. Ну, треба ж попробувати, яке воно. Чи смачно, чи ні. Хоча то я знаю, що смачно, бо я так робила. Ось. Сало м'ясом те от мене, то в мене своє домашнє. Зі своїх свиней. Не куплене. Ну, а цих два кусочки зараз намащу і положимо в холодильник. Хай пройдуть. І тоді воно буде смачновато. Ось так. Так. Шкірку обов'язково. Так, я не так зроблю. Я вперед помащу, а тоді позавиваю. О, ось так. Хто хоче, може менше дати часнику, хто хоче, може більше дати часнику. Кому, кому як до смаку. Ось. Ну, воно все буде смачно. О! Смакота, красота. О, зараз ми помию руки і пообвиваю. Так, будемо пробувати. Ріжемо шматочок. А, є хліб в хаті. Та я можу без хліба попробувати, то таке діло. <laughs> То нічого. То ж життя. Діти сміються, діти живуть. І здравствують, і бодрствують. Ой, треба попробувати сісти з того всього. Я навіть добре, я навіть кусочок хліба попробую. А може без хліба? Без хліба воно смачніше. Але смачно.
Ну, з хлібом так.
<laughs> Готуйте, смакуйте. А салом хто їв? Яблуко? М? Ай, смачно. Дайте Наді попробувати. Ні? Ну, не хочу. Не хочу, я хочу. <laughs> Я й просити не буду. <laughs>
Яблуко ліпше. Або сало, або яблуко, щось одно з двох.
М-м, то так смачно.
Їдять з грушкою сири. Сир їдять з грушками.
Супер сир з грушкою.
Ну, то смачно, але сало з яблуком.
З яблуком смакота, а з помідором так само. То ж те саме.
А з помідором так.
А ти з яблуком попробувала? Попробуй.
Мгм, мгм.
М-м-м. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного, мирного неба всім, скорішої нам перемоги.
М. Щоб Путін здох.
І всього самого найлучшого. Гарно. Я поки відео познімаю, то всі дуже сильно апетиту наберуться. <laughs> Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.